Народження дитини для більшості з нас це така довгоочікувана і бажана подія. Але ж ніхто не хоче, щоб це застало нас зненацька. І це, мабуть, єдиний той рідкісний момент, коли ми вважаємо за краще все ж таки бути в оточенні людей в білих халатах, ніж, скажімо, десь там в лісі, біля мангалу, біля річки. Але ж як за симптомами, за якимись симптомами дізнатися і зрозуміти, що ось-ось уже наближаються пологи? Як не пропустити ці симптоми? Сьогодні ми про це поговоримо. Всі знають, що існує таке поняття, як передвісники пологів. І ми дійсно говоримо про те, що існує їх три основних симптоми, за якими ми можемо запідозрити, що пологи ось уже скоро будуть починатися. Перший з них. Жінка помічає, що поступово опускається живіт, їй стає легше дихати. Разом з тим, подібне опускання живота супроводжується появою відчуття тиску на нижню частину живота, навіть в деякій мірі на кісточки таза, на лоно. І ці відчуття можуть з кожним днем ставати дедалі, дедалі відчутнішими. І це означає тільки одне, що завдяки зменшенню кількості навколоплідних вод, опусканню передлеглої частинки дитини відбувається підвищення тиску саме на низ живота. Другий. Дедалі частіше жінка відчуває короткотривалі, непостійні, хаотичні, майже неболючі скорочення матки. І вона про це говорить, як неначе у мене таке враження, як неначе матка скам'яніла. Ці відчуття можуть тривати від декількох секунд до навіть трошечки довше. І подібні скорочення не є активною родовою діяльністю, ми їх називаємо несправжніми скороченнями або скороченнями Брекстона Гікса. Третій симптом – це відходження слизової пробки. Жінка може помітити на прокладці незвичний, значно більший згорток слизу, деколи навіть там з прожилочками крові. Однак це ще не означає, що пологи також вже почались. Що в цьому важливо, я хочу, щоб всі запам'ятали, те, що всі ці симптоми можуть бути присутніми, можуть спостерігатися як майже одночасно, так і по окремості. І абсолютно не обов'язково вони будуть наявними у абсолютно всіх жінок. Але ж адже ж ситуація у кожної жінки зовсім різна і залежить вона ну, від абсолютно різних обставин. Які пологи за, за, за порядком, величина плода, термін вагітності і багато-багато іншого.
Але все ж таки, чи значить, що поява якогось одного або навіть декількох одночасно цих симптомів про те, що пологи вже почались? Ні, це не так. Кожен із цих симптомів може з'являтися або турбувати жінку як від декількох днів до пологів, так і навіть за декілька тижнів. Тому, припустимо, відходження слизової пробки не обов'язково свідчить про те, що жінці бігом треба збирати речі і їхати до пологового відділення. Рівно як а поява таких непостійних, періодичних, хаотичних скорочень матки також не є свідченням того, що ви повинні чимдуж швидше сідати в машину і спрямовувати себе до пологового будинку. То коли ж все ж таки насправді пакувати речі і збиратись до пологового відділення? В першу чергу, тоді, коли ви помітили відходження навколо плідних вод. Як це проявляється зазвичай? Тобто, ви помітили раптову, раптове відходження якоїсь занадто незвичної, набагато більшої кількості водянистих, як зазвичай світлих виділень статевих шляхів. Вони можуть як промочити прокладку, яку ви носите в білизні, так і в прямому розумінні потекти по ногам. Багато з вас, хто чув, мабуть, що пологи деколи починаються саме з відходження навколо плідних вод. І це саме той випадок, коли ще без наявності, скажімо, там, активної родової діяльності ви повинні терміново збиратись до пологового відділення. Ну і також кожна вагітна повинна знати і розуміти, що як тільки оці переймоподібні болі стають регулярними, вони стають набагато частішими, тривалішими. І коли, зрештою, перейми, переймоподібні болі стають частими, ну, скажімо, хоча б один раз на вісім-десять хвилин, це означає, що пологи вже почались. І в цьому випадку, безумовно, ви також збираєте речі і їдете до пологового відділення. Але давайте ми ще раз повторимо, все ж таки, які симптоми свідчать про те, що пологи десь скоро будуть і не за горами, а які з них говорять про те, що слід брати речі і максимально швидко їхати до пологового відділення. Отже, якщо у вас з'являються нетривалі, короткотривалі, хаотичні, не дуже інтенсивні больові відчуття в животі, якщо вам стало легше дихати за рахунок того, що не начебто живіт опустився, якщо відійшла слизова пробка, це означає, що організм готується до пологів. Це і нагадаю, що саме ці явища можуть з'являтися у жінки як за декілька днів, так і за декілька тижнів до настання власне пологів. Ну, а в яких же випадках все ж таки слід брати пакунки в руки і вирушати в дорогу? Перше, відійшли навколо плідні води, або ви підозрюєте, що це дійсно так.
Друге, періодичні схваткоподібні болі стали регулярними і збільшуються по частоті і тривалості, а проміжки між ними, навпаки, скорочуються до вісьми-десяти хвилин. І третя ознака, маючи яку ви повинні терміново поїхати до роддому, це поява кров'янистих виділень із статевих шляхів. Отже, саме в цих випадках ви повинні максимально швидко дістатись до пологового відділення, де і будуть проходити ваші пологи. Ну а про те, як власне відбуваються пологи, про основні їх етапи, про е, правила поведінки під час кожного з цих етапів, дивіться в наших наступних відео. Бажаю всім легких пологів і незабутніх відчуттів від першого доторкання до дитини.